Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я буду записувати казку, яка називається "Тролі". Поставте лайк і підпишіться на наш канал, а ми поїхали! Жили собі у мальовничому лісі найщасливіші створіння у світі – тролі. Цілісінькими днями вони тільки й те робили, що співали, співали, танцювали, танцювали та обіймалися. На жаль, голосний спів тролів привернув увагу бергенів, велетнів, що були завжди нещасними. Минули роки. Тролі повернулись до співів, танців і розваг. Дочка Пеппі, Мачок, була готова стати ватажком тролів. З року в рік тролі святкували звільнення від бергенів. Цього разу Мачок вирішила влаштувати найбільше й найгучніше свято. Усі тролі з нетерпінням чекали свята, крім одного понурого хлопчини на ім'я Пагін. "Твоя шалена вечірка приведе до нас бергенів, – застеріг він. "Тролежери десь неподалік, шукають нас. <clears throat> Прислухайся і розглянь довкола. Розважайтесь на галасливій гулянці, а я краще перебуду цей час у своєму бергенсховищі, замаскованому і надійно укріпленому". Минуло багато часу з тих пір, коли бергенів бачили востаннє, і тролі вже втомились. Е, в тролі вже втомились Е, від застережень Пагона. Вони були навіть трішки незадоволені тим, що хлопець псує їм передсвятковий настрій своїми балачками про злих велетнів. Але миролюбний троль Ручай пояснив, що це такий вияв турботи.
Пагін просто любить бути нещасним, додав па він. На що Мачок відповіла: А я хочу, щоб усі тролі були щасливими. На вечірці всі тролі, крім Пагона, звичайно, танцювали і співали. Музику на повну, попросила Мачок, посміхнувшись. Діджей зробила музику ще голосніше. Мачок відбивала ритм дзвіночком. Більше сяйва і блиску, вигукнула щаслива Мачок. Тролі освітили небо кольоровими прожекторами, а феєрверк з блискітками зробили свято яскравими. Тим часом на іншому краю лісу кухарка шефиня почула музику і вибухи. У підзорну трубу вона побачила феєрверк у формі троля. Очам своїм не вірю, вигукнула вона. Після довгих років пошуків я нарешті знайшла тролів. Шефиня попрямувала у поселення тролів. Гуп-гуп, гуп-гуп. І ось вона вже на місці. <clears throat> Тікайте, закричала Мачок. Тролі кинулися на втікача, та Бергенка встигла схопити кількох, серед яких були Бігі, містер Дінклс, Крихітка Купер, Фасберт, Сатинка, Синелька, Діамант і Ручай. Велетка зникла, і Мачок довела решту тролів у найбезпечніше, на її думку, місце – у Бергенсховище. Мачок попросила Пагона піти з нею, щоб врятувати друзів, та він і слухати не хотів, вважаючи це божевіллям. Ти кашу заварила, а ми мусимо їсти, обурився Пагін. Хіба не твоя була ідея влаштувати вечірку? Я ж казав, що це приверне увагу тролежерів. Ти справді збираєшся йти у Бергентаун? Запитав Пагін, коли зрозумів, що це не жарти. Мій батько не залишив жодного троля у біді. І я зроблю так само, відповіла Мачок. <clears throat> Ліс між поселенням тролів і Бергентауном був темний і небезпечний. Мачок була налякана. Але зворотного шляху не було. Не встигла дівчинка й оком моргнути, як заплуталася у павутині. Далі було ще гірше. Звідусіль почали виповзати гігантські павучки. Бумц! Один із павуків отримав по голові сковорідкою. Це зробив Пагін. Потім своїм волоссям, ніби Батогом він почав лупцювати павуків і порозганяв їх геть. Мачок було врятовано. Мачок і Пагін продовжили шлях до Бергентауна. Вже разом, йдучи лісом, Мачок співала, щоб хоч трішки розвеселити себе, а Пагін тільки нарікав і скаржився. Може, спробуй заспівати, запропонувала Мачок. Я ніколи не співаю, як відрізав Пагін. Ніколи. Дуже скоро вони дійшли до тунелів перед самим Бергентауном. Один із цих тунелів доведе нас до дерева тролів, сказала Мачок, а інші до неминучої хованки, почувся голос. Це був хлопчина Хмара. Він запропонував показати правильний тунель, якщо Пагін йому дасть п'ять. Вони стукнуться, стукнуться кулак об кулак, а ще міцно обіймуться. Серйозному Пагону ой, як не сподобалась така пропозиція, тому він хотів дати Хмарі прочухана. Хмара почав тікати, тролі побігли за ним, і врешті-решт вони опинились біля старого дерева тролів. Е, тим часом у Бергентауні принц Хрящ виріс і став королем, ховаючись на дереві тролів. Мачок і Пагін спостерігали за тим, як він показує клітку з їхніми друзями. Е, шефиню знову взяли на роботу в королівство. Всі були щасливі, адже на наступний день мало відбутися свято тролів. Все правильно, оголосив троль кра... король Хрящ. Щастя повернулось в наше меню. У Бергенському замку Мачок і Пагін з люстри стежили за королем. Він одягнув свій старий е, свій старий, свій старий галстук, який виявився замалим. Це було кумедно. Та раптом Хрящ заявив, що йому мало тролів для свята. Щоб общасливити розсердженого короля, шефиня дала йому з'їсти ручая.
Продовження скоро буде. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей, можливо, завтра. Або в п'ятницю. До зустрічі!